Вітаю всіх, любі мої підписники. Продовжимо сьогодні ми з вами розглядати текстиль. Трішки спішу і вже і трішки наробилася. Хочу посилочки відправити хлопцям, то треба готувати цілий день. Думаю, запишу, покажу вам, а потім вже буду займатися своїми справами. <clears throat> Ось іще хочу вам запропонувати ранер. Розмір 40 на 148, це поліестер і ціна 250 гривень. Ось в такому синьому кольорі, синій із блакитним. Ось в такому кольорі, зверніть увагу, тут і тесьма, і такий гарний блакитний колір посередині. Ось такий ранер, дивіться, тут на кінчиках китички такі, ось з однієї, з іншої сторони. Дивіться, як він зроблений з вивороту. Тут підкочено, щоб було гостренько. От. Але я думаю, кому хто захоче рівненько, можна. Ну, мені так подобається теж такий гострячком. Такий ранер буде коштувати 250 гривень. Якщо хтось бажає, абсолютно новесенький, ручна робота. Так, сюди і кладемо. Так, далі хочу вам запропонувати ось такий постільний комплект. У цей комплект входить дві наволочки і підодіяльник або підковдра. Наволочки тут мають розмір 75 на 50, взагалі стандартний. І підодіяльник 2 на 2 метри. Ну, такі, бачите, зараз, ну, такі розміри. Так, і цей комплект у нас іде під номером 108, ціна 900 гривень. Зверніть увагу, тут ось він абсолютно новий, в користуванні не був. Тут ось одна частинка, ну тобто з однієї сторони тут тканинка бавовняна, а з цієї сторони ось такий поліестер, і білий, і рожевий, і оце вишивка така, це все, ну, це вишивочка. Отака гарний комплект такий. Він не був у користуванні, він новенький. Наволочки дві, ось, і підковдра.
Зараз ми роздивимось під ковдру. Теж дивіться, вона тут знизу тканинка біленька, тобто те, що до тіла біленьке, а верх це поліестер. Ось такий гарний, прям дуже гарний, бачите, вишивка там гарна така багата. От. Різний декор. І хочу вам сказати, що оце зверху то є такий тоненький поліестер, знаєте, а це такий щільний. Тобто постіль, як, ну так як я казала, можна просто заслати ліжко і не треба буде й покривала. Отаким гарним, гарна така підковдра. Наволочки також можна використовувати за призначенням, а можна просто, коли декорувати ліжко, то застилати. Я, наприклад, на будь-яких наволочках сплю, мені подобається навіть на таких декоративних, знаєте, інколи хочеться себе відчути королевою серед села, серед гусей, індиків. Так, далі. Є в мене ось такі дві наволочки. Це наволочки декоративні. Відразу кажу, вони декоративні. Оця наволочка йде під номером 107. Розмір має вона 73 на 50. І ціна такої наволочки 100 гривень. Тут зверху поліестер. Ну, я не знаю, як назвати. Воно мені як шовк, як атлас. Ну, просто я називаю це поліестер, бо так скрізь пишуть. Вона абсолютно нова. Дивіться, як тут блискавка зроблена. Ось блискавка. Блискавки працюють. Тут навіть підкладочка така є всередині. Ну, знову ж таки, і ось хочу показати, ось така стрічка із слоненятами. Отак. Бачите, слоники нашита. Ну, наприклад, у кого такого кольору постіль і є додаткові подушки, то можна одягати і вже потім, як декорувати ліжко, то одягати такі наволочки. Ну, це ж знову таки, знаєте, за бажанням. Їх цих наволочок дві. Вони скрізь абсолютно одинакові. Це номер 107, це номер 106. Лише відрізняються вони ось цією декоративною стрічечкою. Там слоненята ніби більше в золотому кольорі. Ну, та тут теж ніби в золотому кольорі, але трішечки відтінок світлішенький. Саме на оцій декоративній стрічці. Але, ну, вони, знаєте, такі дуже гарні. Тканина щільненька, не тонесенька, щільненька тканинка, гарна, така якісна.
Так, сама дивилася, так і не зрозуміла, чим вони відрізняються. Ну так, да, ці більш такі світліше золото, на цих більш темніше. Далі є в мене ось така вінтажна скатертина. Вона дуже гарна. І тут, здається, ручна робота. Це ж так, бачите, окуляри підняла, подивилась ближче. Далеко треба одягати. І тут ручна робота. Розміри цієї скатертини метр на метр 10 під номером 92, 250 гривень. І тепер дивіться, яка ця скатертина. Дивіться, з якими вона, ось так покажу. Вона вишита в техніці рішельє. І якщо вам видно, яка тут жар-птиця або павич вишитий, вишивка такого світло-коричневого кольору ниточка. Але вишивка, бачите, дуже багата. Тут і елементи рішельє. І от, ну, я так дивлюся, ну, можливо, і машинна, не буду стверджувати, можливо, і машинна вишивка. Але така дуже гарна скатертина. Ну, звичайно, це бавовна. Звичайно, накрохмалить і попрасувати, і попрати. Ну, немає тут ніяких таких, знаєте, забруднень. Ну, просто ж ми ж все рівно перемо. Так, далі є в мене ось така підковдра. Підковдра натуральна, але в таких, бачите, кольорах чорне з білим. Ось хочу показати такі букви, що тут написано. Mix, Little Mix, Little Mix. Все пописано. Це з однієї, з верхньої частини, а знизу вона ось така біленька бавовна. Ну, просто, о, тут навіть іще якийсь принт є. О, як я не помітила. Ну, дивимось, з однієї сторони ось такі гарні дівчата. Ось такі гарні дівчата з однієї сторони, а з цієї сторони просто такі <clears throat> слова. Гарні такі дівчатка тут. Ну, це, знову ж таки, підковдра на любителя. Але вона натуральна, гарна така, і мені здається, що вона не була в користуванні. Тут у нас вона на чому? На кнопочках. На кнопочках. Розміри 2 метри на 2,10. Під номером 105 900 гривень. Така підковдра. Так. Далі ось така підковдра. Ця підковдра іде метр 30 на 2, тобто вона менша. Вона абсолютно нова. Тут іще десь якийсь ярлик. Ярлик. Ось.
Ну, тут ціни в євро. З таким ярликом вона йшла, я його не знімала. Під номером, відразу скажу, під номером 104 480 гривень така підковдра. Ось з однієї сторони вона ось така. Гарно колір передає, навіть трішки в мене яскравіший він тут. А з цієї сторони ось в отаку смужечку. Біленька і різнокольорова. Така підковдрочка. Так, натуральна бавовна, якісна тканинка. Так, ось у мене такий гарний є підодіяльник або підковдра. Дівчатка, показую, хтось у мене були такі наволочки і їх брали дівчата. Не знаю, як би так показати, щоб це було гарно, видно. Ця підковдра нова також, ну то, що зім'яте, то. З однієї сторони вона, дивіться, йде, вона на гудзиках. З однієї сторони тут бавовна, натуральна тканинка, а зверху, до речі, зараз вам озвучу, під розміри 2,20 на 2,20, вона йде з вушками, але я міряла без вушок. Я міряла без вушок. Бачите, ось вона йде з вушками. Отак. Але я міряла без вушок, тому що, ну, ковдра, як ми будемо вставляти ковдру, вона ж... Тому тут без вушок 2,20 на 2,20 такі розміри. Під номером 103 тисячу гривень. Це дуже така краса. Це подібна ось ця підковдра до тієї, що я вчора показувала вам із... Я тако буду крутити, ну, під різним ракурсом, знаєте, бо вона ніби переливається так. Але ось це таке, як атлас, а оце натуральне таке, ну дуже гарне. Така, як учора, ото я маленьку показувала, ну її забрали, метр 30 на 2 була. Ось це така подібна. У мене були такі наволочки, їх забрали дівчата. Можливо, хто хоче до тих наволочок, або так, хто хоче. Ну, тут теж щось в євро, то таке. Я не знімала того ярлика. Ось така гарна прям підковдра, дуже гарна. Це теж як застелить, то не треба й покривала на неї. А з цієї сторони, де вкриватися, така приємна.
Приємно до тіла. Це дуже гарно. Так, далі є в мене підковдра. Ось така вона біла. Розмір 2 на 2 метри має вона розмір. Під номером 102, 1000 гривень така підковдра. І хочу я вам показати, вона повністю біла і з однієї, і з другої сторони. І оце з однієї сторони, дивіться, через усю ковдру йде отака вишивка. Оце вишивка в техніці Рішельє, оце така вставка велика, широка. Вона, це все вишивка. Не знаю як. Тобто дуже гарна ніжна підковдра. Така, ну, хто любить біле, я, наприклад, і біле люблю. Дуже люблю біле. То наче воно, знаєте, так, із минулих часів, коли мама застилала накрохмалену білу постіль, тоді чомусь більше біла постіль була. Так. Далі дивимося. Ось теж абсолютно нова. В користуванні не була. Підковдра. Розміри має 2,20 на 2,20, під номером 100, 1000 гривень вона коштує. І оце я вам її зараз розверну і покажу. Вона новесенька. На кнопочках, вона на кнопочках. Все тут новесеньке, все, все гарне, все працює. Ну, от такий принт. Отакий у нас принт, бачите? Величезна. З однієї сторони ось така карта, ніби дорожна розв'язка. Тут навіть міста, а міста я вам скажу. Ой, ну, англійські міста, якась дорожня розв'язка. А з цієї сторони отака от. Ну, отака. Яскрава. Тут написано, ну, да, це все по-англійськи тут написано. Ось така підковдра. Вона гарна. Вона гарна і тканина тут дуже гарна, якісна, простенька. Знаєте, бувають, ну як сказати, вони не були в користуванні, але ж вони попадають відповідно на ці склади десь, ну, наприклад, ну, в магазині не продалося, як їх якось оцінюють там чи як. І оце. Ну, я не знайшла тут ніякого недоліка, вона просто нова та й нова.
Так, далі в мене є ось така підковдра. Тут вона, розмір у неї цікавий, дивіться, 1,90 м на 1,90 м. Кому підходить на одіяло, то оце такий розмір. Під номером 99 900 гривень така підковдра коштує. Ось вона з однієї сторони ось така. Ближче піднесу. Ось вона така з однієї сторони квіточками, а з другої сторони вона просто на малиновому фоні біленькі горошини. Горох. Ось така. Така гарна підковдрочка. Простенька, натуральна. Те, що не простеньке, то я кажу, які там тканинки. Ось чудова, дуже гарна, новесенька постіль, це комплект. Тут така тоненька, я постараюсь навіть вам показати. Тут така, ну, тоненька, така приємна, приємна тканинка. Бавовна натуральна. Цей комплект складається з двох наволочок. Зараз давайте зразу озвучу. Дивіться, розмір наволочок 73 на 50, підодіяльник 2,20 на 2,20, під номером 98 цей комплект 1200. Дивіться, наволочки абсолютно новий. З однієї сторони наволочки ось такі, такий мають принт. Так, і з цієї сторони ось такий. Дві наволочки у комплекті. Ой, вибачте. І ось така підковдра. Також тут, дивіться, всередині, ну, з однієї сторони ось така, і з іншої сторони така. Тут якби такий сіро-блакитний колір із білим, такими огірочками. Ну, я знаю, цей принт називають огірочки. Так, тут вона у нас іде на гудзиках, застібається на гудзичках. Ось така гарна, все тут справне, все тут в чудовому стані. Так, далі є ще один комплект. Ось такий дві наволочки. Мені здається, що він теж не був у користуванні. Дві наволочки. Ось з однієї сторони ось така, горохи такі, або еліпси, а з іншої сторони ось така. Так, ці наволочки розмір 75 на 47 і розмір підковдри 1,90 м на 2.
А, і, до речі ж, номер. Номер 97, 950 гривень такий комплект. І він натуральний. І ось підковдра така. Бачите, з однієї сторони такий принт, а з цієї сторони ось такий. Ось такий комплектик. Так, і що в нас іще тут? І тут у мене підковдра. Дивіться, тут, до речі, ця підковдра підходить до тих двох наволочок. Я не кажу, зараз я їх знайду. Ой, куди я їх засунула? А ось. Все розвалиться, все розвалиться. Але нічого, в мене підлога чиста. Ось до цих наволочок, ну так, не геть підходить. Але, в принципі, можна скомплектувати. Підковдра. Тут знизу така тканинка проста, а зверху поліестер. Бачите, тут чорний, бежевий, колір шампань посередині. Ну, такі от кольори. Ну і доверху така вона бежева. До речі, треба ж... Ага. Дивіться, під номером 96, 600 гривень така підковдра. Розмір вона має 2 метри на 2 метри. Ну, тому, чому 600? Тому що, ну, чорний тут колір, знаєте, ну це ж знову таки, я трошки вивчала, ну, трошки знаю, що вам треба, що вам подобається. То через те ціни, на що могла, ставила нижче, щоб мені вийти хоча б, ну, хоча б. Ну, ось така підковдрочка. Так, і що тут ще в нас? А, ще є дві білі наволочки, вони абсолютно, ні, це не все. Вони абсолютно нові, просто білі, комплект. 75 на 48. Та я просто думаю, чи номер... А, все правильно. Вже думаю, чи не перепутала з номерами. 75 на 48, під номером 95, 180 гривень за пару. Хочу сказати, що наволочки, вони навіть не пралися. І ось дивіться, ну, так як я казала, біленьке, оце десь тернулося, поки його показували, і оце ж видно. Ну, то я вважаю, що то не страшно.
Під номером 95 комплект 180 гривень. Ось такі новесенькі, абсолютно натуральні наволочки. Так, далі є в мене ось така наволочка. Тут низ простенька тканинка, а зверху тут, ну ось така тут, це поліестер. Це поліестер, хоча такий більш простіший. Тут вона має вишивочку таку, ну вона одненька, розумієте, розмір 75 на 48, під номером 94, 60 гривень, так як вона одненька, знаєте, то я так і поставила меншеньку ціну нижчу. Так. І ще хочу показати вам один ранер. Ранер має назву «Осінь». Розмір 37 на 148, це поліестер. Ціна такого ранера 200 гривень. Дивіться, він двохсторонній. Одна сторона ось така клітиночка. Ось така клітиночка, а з цієї сторони ось таке золото. Ранер просто звичайний, прямокутний, дуже нарядний, якби на білу, і на чорну, і на будь-яку скатертину. Навіть не лише осінню можна використовувати, а й на Різдво, бо тоді у нас теж, знаєте, як Новий рік, Різдво, то і теж таке все блискуче. Ну, я не скажу, що тут люрекс, ні. От чого воно блискуче. Просто така, як от я вам казала, порівнюю, як ото парча, знаєте. Оце така тканинка. Дуже гарненький такий ранер, нарядний, двохсторонній, можна повернути цією стороною, ось так, і так буде гарно. Дивлячись, от ця сторона більш мені до осені, а ця більш така, як, ну, тобто можна двох зайців убити. Так, ну на сьогодні все. В принципі, текстилю у мене вже немає. Все ми якось так встигли подивитися, можливо, тому що це такий <laughs> новий формат відео, що швидше все вимірене, все можна роздивитися так швидше. От. І, не знаю, завтра понеділок, я завтра буду відправляти посилочки дітям, хлопцям. Наготую, щось наготую. І хто бажає, то відправлю посилочки. Ну, завтра у нас понеділок, це лише нова пошта, на Укрпошту, хто бажає, то це буде вівторок. Всім щиро дякую, мені таких компліментів вчора дівчатка понаписували по телефону, казали, я вам щиро вдячна. Саме головне, щоб ми були живі, здорові, і наші діти були здорові і живі. І ну, це саме головне для жінки. Жіночого щастя, здоров'я, добра всім, всім добра в ваші родини, в ваші сім'ї.
Добра і в душі, і в серця, щоб ми теж були добріші трохи. А чогось так воно, бачите, виходить, що не знаю, чи люди втомились, чи, ну, можливо, да, втомились. Хоча, так, ну, канал не про те. Всім дякую. Замовлення робите Viber, WhatsApp, Telegram, кому куди зручніше. Якщо немає ні в кого нічого, телефонуйте. Далі ми працюємо, ну, тобто робите замовлення, оплата на карту. Ну, приватовські карти дійсні, це на Авалі я там поміняла, бо вже термін дії вийшов. Кому відправляти посилочки, пишете. Що ще хотіла сказати? Ну, жіночі секрети, знаєте, забула. А, до речі, хотіла сказати, що якщо хтось не знає мої контакти, то в описі під відео обов'язково їх знайдете. Там мій номер телефона, він же Viber, він же WhatsApp, ну все решта. Все на одному номері. А я вам всім бажаю гарного дня, мирного, тихого. Всім до зустрічі, всіх обняла.